Так. Ще до світанку село прокидається, а разом з ним вірний помічник багатьох поколінь ГАЗ п'ятдесят один. Такий легендарний дідусь, який завжди допомагає на господарстві. Кожен виїзд починається з ретельної перевірки. ГАЗ п'ятдесят один, незважаючи на вік, вимагає турботи. Наше завдання сьогодні забезпечити поле органічними добривами, підготовкою поля до оранки. Часи змінюються, а деякі речі залишаються незмінними, як цей старий ГАЗ п'ятдесят один, що став символом цілої епохи. Кабіни. Все, руки не доходять. О, чик з пів оберта. Він заводиться. О. А, нормально йде.
ГАЗ п'ятдесят один – це не просто машина, це символ епохи, що нас об'єднує.
От то сюди. І ми аж туди наверх будемо вести.
Це наша історія, наша пам'ять.
Йду я їх дожену, бо буду йти пішки.
І хоча час іде вперед, цінності, які ми несемо в собі, залишаються незмінними. Часи змінюються, а спогади залишаються. ГАЗ п'ятдесят один нагадує нам про те, що найважливіше в житті – це сім'я, друзі і теплі спогади. Хоча минуле не повернути, ми можемо зберегти його в наших серцях. І ГАЗ п'ятдесят один завжди буде нагадувати нам про те. Сьогодні ми дивимося в майбутнє, але не забуваємо про своє минуле, адже воно робить нас такими, як ми є. До нових зустрічей. Дякую, хто додивився до кінця.